Інспектор так.
А?
Тут. Маніко, там ключик не закінчився. Ну там тут.
Я в шоці.
Розкажи, що тобі призначили. Саме.
Так, добрий день, мені от призначили на сьогодні цей
О, хтось прийшов.
правопорушення на 26 розгляд справи.
Розгляд справи.
Але дивимося, нікого я взагалі немає.
Двері відсутні, ключі в дверях, двері всі зачинені.
Що прийшли? Заходьте.
Доброго дня.
Добрий день.
Знайомо, знайомо.
Кажіть, що? Що не можна ключі лишити?
Як? Як то ви так пустили?
Що?
Ну, а як це?
Прийшли би чужі люди, які б вкрали ключі ваші, що було?
Ну нічого, я знаю, хто заходить, хто не заходить. Кажіть, що?
Ми до вас.
До мене розгляд справи у нас. Справи. Треба розглянути.
То Тернополя писав?
Так.
17. Ще немає вашої справи?
Ну як?
Ну, тут 26 число. Дата.
26.02.
Ну, я розумію. А ви що, адвокат, так?
Яка різниця?
Ви будете не знімати, тут не будете знімати. Це я вам даю 200%.
Нема питань?
Ви, будь ласка, покиньте приміщення своєю камерою відео. Тому що це є державна установа.
І що?
Ви на дорозі не можете знімати.
Скажіть, а яким законом ви забороняєте відеозйомку?
А таким ми забороняємо.
А? Прошу?
Заходьте, ми зараз напишемо протокол, постанову винесемо.
Чому постанову? Як постанову? А що, справа розглядатися не буде?
Ну а що?
Ви навіть не хочете вислухати докази.
Ну а як?
Як ви будете виписувати постанову, якщо ви навіть не маєте оригіналу? А де оригінал протоколу?
Так що я не отримав, що до мене претензії ставите?
А як так не вийшло? Нам назначили на 26 число.
Ну я не маю, що ви до мене претензії ставите?
Це не наша справа, чи ви отримали, чи не отримали.
Ну, а чия це справа? Я ж на підставі чого вам винесу постанову?
А чому вам не передали?
А що зразу постанова?
Що зразу постанову?
А що, як це має бути?
А де є докази? А хто ще взагалі нічого не доведено?
Ви навіть не вислухали його. Чому і як, що до чого. Ви зразу будете виносити постанову?
Я взагалі не буду нічого виносити, тому що я не маю оригіналу справи навіть. Ви розумієте? Що я не отримав. Чого ви до мене претензії
Ви не маєте.
Перезвоніть, будь ласка, кудись і спитайтеся, де воно.
ставите? Куди я подзвонити? Маєте телефон гарячої лінії, знімайте.
Де воно має бути?
Я з вами не буду розмовляти, тому що ви не маєте мене права тут знімати. Ви знаходитеся в службовому приміщенні, покиньте, будь ласка, та мені не треба показувати, розумієте?
Прошу. Прошу, почитайте.
Тримайте.
Почитайте. Я вам залишу тут.
Я вам ще раз поясню. Прошу покинути приміщення.
Ви нас заганяєте.
Перезвони, будь ласка. Ні, я вас прошу, щоб ви покинули приміщення і не знімали мене в приміщенні.
Ви не включені, перезвонити його.
Ви не розумієте чи що?
Ні, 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 ні.
Ну як так, ну справа, наприклад, вже на 26 число.
Я вам пояснюю ще раз.
Ви
Ну
Я вам ще раз пояснюю.
не будете, так?
Я оригіналу справи не маю, розумієте? Тому що воно до мене не прийшло.
а чому, ну як ні?
Що ви до мене претензії ставите? Я на вас не писав нічого.
Володь, давай тоді щось напишемо.
Ну я просто раз теж не буду їхати, мої права.
Ну, а я на вас писав.
Я свої права теж хочу захищати, що я.
Я знаю теж ваші права. Я теж на вас протокол складав.
Ну, я знаю.
І ви написали, що ви з протоколом згідні, ви потім подали інформацію, що ви не згідні були.
Ну, бо це неправильно було просто.
Було таке? Було.
Я тоді, я не знав, на що того.
Ага, це вже неправильно. А незнання закону не звільняє від відповідальності.
Так.
Він мав право юридичну допомогу.
Я вас прошу вас не знімати, шановний. В державному приміщенні. Прошу покинути приміщення.
Ви можете
Я не буду покидати приміщення.
Вийдіть з приміщення.
заборонити законним шляхом, а не просити.
Зможу заборонити. Тому я вам пояснюю, що ви не маєте мене
Скажіть.
Покажіть, будь ласка.
права знімати в приміщенні.
Покажіть, де таке написано.
Ви на дорозі мене знімаєте, в приміщенні мене ще знімаєте.
Яким законом ви забороняєте зйомку?
Я вам ще раз, все, я з вами не маю бажання розмовляти. До побачення.
Побачимо. А як ваше прізвище, що скажіть? Так от спілкуються наші працівники даІ. В селищі Козова, так?
Так. Так що, їдемо додому, а що робити?